Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine. І сьогодні я скачав таку програму, того, що редактує прапори. Буде дуже цікаво, але не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Добре? Так, давайте почнемо з такого челенджа. Ви маєте вгадати прапор. Да, я зараз зроблю прапора. Дайте мені хвилинку. Ну що, ви вгадали прапор? Я вам даю 3 секунди, щоб подумати. Один, два, три. І це Малайзія. Да, він не похожий, я просто забув додати на місяці і зірці жовтий колір, але в мене не було часу. Ну, все готово, давайте назвемо наш прапор. Просто поставлю прапор. Да, просто поставлю прапор звичайний. Так, давайте ми зробимо об'єднувати країну Албанію плюс Болгарію. Давайте, давайте, нажал. Ну що ж, де наша Болгарія? Ось і вона. Так, далі ми додаємо двоголового орла з Албанії. Оп. Готово. Далі, опа. Збережуємо і давайте назвемо Болбанія. Да, хороша назва Болбанія. Не звертайте, що там на моє, що там за звук, це я дивлюсь фільм. Ну все, готово. О, і давайте зробимо ще один прапор. Давайте об'єднаємо ні, ні, Аргентину і Анголу. Давайте. Спочатку беремо Анголу. Беремо. Так, переміщу, значить, туди я так хочу. Оп. І опа. І додаємо ще. Що ми ще додаємо? Ще сонце, да, сонце. Так, ну, в Аргентині посередині є сонце, значить, додаємо сонце і все. Ну все, значить, ми назвемо ось так ось країну. Я зараз гадаю.
Анголдина.
<laughs> Анголдина. Ну все, перейменували, ну все, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Якщо буде 6 лайків на цьому відео, то я зроблю нову частину. З нами був Misha Ukraine і всім пока.